Діти секс-працівників. Як ви дізнались, що ваша мама чи тато працюють у цій сфері? Коли я народилась, мама вже не працювала в секс-бізнесі, але мого старшого брата вона утримувала на гроші, які заробила, працюючи стриптизеркою. Вона все життя працювала в сфері обслуговування клієнтів. Коли мені було 7 чи 8 років, я захотіла щось подивитись на сімейному комп'ютері і побачила повідомлення у Фейсбуці, яке вона надіслала своїй подрузі, де згадувала, що колись була танцівницею. Прочитавши це, я дуже розхвилювалась і пішла до мами, думаючи, що вона була балериною чи щось на зразок того. Вона пояснила мені у найбільш прийнятних для мого віку термінах, що вона була стриптизеркою. Звісно, у всі деталі вона не вдавалась, поки я не підросла. Мій батько відверто розповів мені, що був жиголо у Денвері у 80-х роках, 30 років по тому. Він переїхав туди, щоб втекти від жорстокого ставлення вдома, коли йому виповнилось 18 років, і вирішив, що це найкращий спосіб звести кінці з кінцями. Моя мама працювала стриптизеркою і самотужки виховувала 4 дітей. Вона зникала ночами. Я помічала дивне вбрання та взуття в її шафі та робочій сумці. Від нього сильно тхнуло сигаретами. Одного разу я подивилась фільм «День незалежності», в якому дружина Вілла Сміта займалась екзотичними танцями, і якось сама здогадалась, що відбувається. Одного ранку ми з нею сиділи за кухонним столом і снідали. Я тоді була в 4 класі, і я запитала її, ким вона працює. Вона кумедно на мене подивилась, і я продовжила, запитавши, чи не стриптизерка вона. Мама запитала мене, чому я так думаю, і я виклала все, що перерахувала вище. Тоді вона підтвердила мої підозри і запитала, чи це мій батько розповів мені про це. Я запевнила її, що це не так, і вона попросила мене ніколи не розказувати про це моїм 3 братам. Звісно, я ніколи не розповідала. Зрештою, вона покинула цю роботу і зараз дуже успішна. Я пишаюсь нею, і хоча раніше ображалась на неї за деякі її рішення, тепер усвідомлюю, що вона просто робила все можливе, щоб подбати про своїх дітей. Моїй мамі якимось чином вдалося накопичити купу грошей ще до мого народження, але вона не мала жодного досвіду роботи. Окрім того, після розлучення батьків якийсь старший друг придбав для неї будинок. Одного разу в підлітковому віці мені стало цікаво, і я запитала, чи не була вона секс-працівницею, оскільки це було єдине логічне пояснення таких статків. Мама страшенно розлютилась на мене за те, що я дізналась, і розсердилась на тата за те, що він розповів мені. Він цього не робив. Батько сам був нажаханий тим, що я знаю, адже батьки домовились, що я в жодному разі не маю про це довідатись. Це було 17 років тому, і наші стосунки досі напружені, бо мама думає, що я засуджую її і вважаю себе кращою за неї, хоча мені абсолютно байдуже, що мама колись була секс-працівницею. Одного разу вона навіть напилась і зателефонувала моїй бабусі по татовій лінії, коли та ще жила з батьком, і вилаяла її за зневагу, хоча бабуся, як і я, не мала жодного уявлення про мамину професію.
Мене виховували бабуся з дідусем по татовій лінії, тому що мати була наркоманкою і повією, а тато наркозалежним, який все моє дитинство просидів у в'язниці. Я дізнався, що мама була повією, коли мені було, мабуть, 13-14 років. Я сильно посварився з бабусею, і вона обмовилась про це. Я сприйняв це напрочуд спокійно, як на свій вік, але головним чином тому, що ми майже не підтримували з нею жодних контактів, і я вже знав, що вона була наркозалежною. Жінка вказала це в документах про моє усиновлення. Мама мого найкращого друга займалась екзотичними танцями ще до його народження. Їй, як і багатьом людям у Голлівуді, було важко дозволити собі перепочинок, тож вона почала танцювати стриптиз, щоб якось оплачувати рахунки, а потім це переросло в інші заняття. Згодом вона почала зустрічатись з одним із завсідників, закохалась, вийшла заміж і поїхала з ним у глухомань. Там вони вели доволі скромний і спартанський спосіб життя. Вони прожили у шлюбі кілька років, перш ніж вирішили, що з цього нічого не вийде, і полюбовно розлучились, розділивши майно. Щоправда, хлопець, за якого вона вийшла заміж, виявився дуже заможним спадкоємцем великої корпоративної імперії, який просто вирішив жити як аскет, не зважаючи на своє багатство. Так вона отримала кілька мільйонів, трохи згодом познайомилась з батьком мого друга і завела сім'ю. Наскільки я пам'ятаю, вона досить відверто говорила про це зі своїм сином, коли ми стали старшими. Він, м'яко кажучи, був шокований, але співчував тому, через що їй довелось пройти, і ніколи не принижував її за це. Коли я служив, мої друзі дізнались, що я ніколи не був у стриптиз-клубі, і затягли мене в один з найбрудніших закладів міста. Вони оплатили мені приват у вагітної стриптизерки, яка виявилась дружиною мого командира. Я зустрічав її кілька разів, але, чесно кажучи, не знаю, чи вона впізнала мене. Вона була напрочуд гнучкою та енергійною. Звісно, жінка не була на останньому місяці, але вагітність була помітна неозброєним оком, навіть коли вона була одягнена. Я був здивований тим, що вона досі може таке виробляти. Весь цей час я думав: боже, сподіваюсь, твоя дитина ніколи не дізнається, як ти її виношувала. Після цього я не можу ходити в стрип-клуби. До речі, пізніше командир з нею розлучився, бо врешті дізнався, що вона підробляла, трахаючись з хлопцями в клубі, навіть будучи вагітною. Моя двоюрідна сестра сиділа на OnlyFans, доки однокласники її 12-річного сина не знайшли її аккаунт. Діти в цьому віці можуть бути дуже жорстокими, і хлопця сильно почали цькувати. Врешті-решт довелося змінити школу, тому що все ставало щораз гірше. Батько дитини здобув повну опіку після того, як цькування повторились в новій школі з тієї ж самої причини. Її син впав у глибоку депресію і почав наносити собі тілесні ушкодження. Згодом син з батьком переїхали в інший кінець країни. Тепер вони почуваються набагато краще, бо звели всі контакти з мамою до нуля. Загалом ситуація дуже сумна.
Я був на четвертому курсі. Для американців це, здається, другий курс університету. Коротше кажучи, в Ірландії є сайт для ескорту. Один студент сидів там і помітив, що мама його однокурсниці пропонує свої послуги на цьому сайті. Наче цього було замало, вона використовувала ім'я доньки як своє ескорт-ім'я. Я ніколи не зможу зрозуміти, як можна дозволяти якомусь випадковому хлопцеві робити все, що йому заманеться, і при цьому називатись іменем своєї доньки. Студент, звісно, розніс цю інформацію по всьому університету, і хоча та дівчина була повною дурепою, мені було дуже шкода її. Ніщо з того, що вона зробила, не заслуговувало на таку реакцію та приниження. Після двох з гаком десятиліть заперечень усе стало очевидним. Мама була наркоманкою, як і тато. Вони розлучились, і батько став безхатченком. Мама жила на соціальну допомогу, рилась у смітниках у пошуках їжі і завжди була без гроша в кишені. Пригадую, що вона почала займатися проституцією, коли мені було років 12 чи десь так. Вона переодягалась і зникала вночі, залишаючи мене саму. Пізніше ми переїхали ближче до моєї бабусі. Вона зняла будинок для нас і моєї наркозалежної тітки незадовго до того, як ми дізнались, що у бабусі рак легенів. До нас почали приходити якісь незнайомі люди. Я інколи заходила в мамину кімнату за чимось та досить швидко перестала наближатись до її спальні. Кілька разів я знаходила секс-іграшки, порнокасети, якісь латексні речі. Одного разу я натрапила на маминого друга, який лежав голий у ліжку і дивився порно в її кімнаті. Я глибоко заховала всі спогади, щоб забути їх і мати змогу продовжувати любити своїх батьків, наче цього лайна ніколи не траплялось. Врешті-решт, мама зняла кімнату в засраному мотелі за кілька миль звідси і почала проводити там дедалі більше часу. Іноді я бачила її лише раз чи двічі на тиждень. Коли вона поверталась додому, то зазвичай приносила мені пару бургерів із заправки. Вона казала, що хотіла втекти від домашнього хаосу і бути ближче до роботи. Я ніколи не питала, що це за робота, в глибині душі знала, але заперечення – чудова річ, коли тобі 13. Тож я переконувала себе, що вона працює в магазині, а мама була більш ніж щаслива, що я в це вірила. Зрештою, стражданням бабусі прийшов кінець, а тато вирішив спробувати навести лад у своєму житті. Я переїхала з ним до міста, звідки нас забрала бабуся. Маму я бачила десь двічі на рік. На жаль, татові так і не вдалося зібрати своє лайно докупи, і коли мені було 16, мене відправили до Техасу жити з тіткою алкоголічкою. Ми з мамою підтримували дуже слабкий контакт і розмовляли хіба що на свята. Я бачила її одного разу, коли тітка-алкоголічка відправила мене додому на тиждень, і я залишилась з мамою в тому клятому мотелі. Знову ж таки, вночі вона просто зникла.
Одного разу задзвонив телефон, і я підняла слухавку, думаючи, що це може бути вона, але це виявився якийсь хлопець. Коли я сказала йому, що я її дочка і можу передати повідомлення, він запитав, чи не хочу я попрацювати з мамою, розсміявся і поклав слухавку. Цей гидкий скрипучий голос досі переслідує мене в нічних кошмарах. Зараз мені 40. Ми з мамою не близькі, але стосунки краще, ніж були. Вона пройшла реабілітацію і переїхала до штату своєї мрії. Живе поблизу скелястих гір. Вона досі тримається без зривів і добре себе почуває. У неї своє повсякдення і їй комфортно. Ми час від часу листуємось, обмінюємось світлинами, і я розповідаю їй про своє життя, якщо трапляються якісь важливі події. За весь час я бачилась з нею двічі. Один раз я їздила до неї, коли мені було 34. Це був приємний візит, і ніхто з нас не намагався говорити про минуле. Думаю, ми обидві боялись одна одної. А кілька років тому вона приїхала до мене на весілля. На цьому все. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що ви думаєте про працівників секс-індустрії? Напишіть в коментарях.